Привіт, дітки! Зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Яка квітка?». Подивіться, будь ласка, на картинку. Перед вами зображено дуже багато різноманітних квіточок. А тепер цікаве завдання. Поділіть ці квіти на чотири групки. Весняні квіти. Вони цвітуть, коли сонечко прокидається після зими. Літні квіти, що розквітають у спеку і радують яскравими кольорами. Осінні квіти, які з'являються, коли листя опадає. І кімнатні квіти, які ростуть у вазонах, вдома, навіть коли за вікном зима. Пограємо у маленьких дослідників природи. Подумайте і розкладіть квіточки правильно. Ви точно впораєтеся. І перша квіточка у нас – це верес. Давайте подумаємо, яка вона? Літня, осіння, весняна чи кімнатна? І це осіння квіточка. Підсніжник, весняна квітка, чорнобривці, чорнобривці осінні, спатифілум. Це кімнатна рослинка. Ромашка. Це літня квіточка. Космея. Це також літня квітка. Соняшник. Це літня квітка, авжеж. Крокус. Яка це квіточка? Це весняна квітка. Фікус. Фікус – це кімнатна рослинка. Сансев'єрія. Подумайте уважно. Звичайно, кімнатна рослина. Фіалка. Це теж кімнатна рослина. Хризантема. Давайте подумаємо. Це осіння квіточка. Тюльпан. А тюльпан у нас весняна. Троянда.
Троянда літня квітка. Айстра. Коли вона квітне? Восени, правильно. Герань. Та це ж кімнатна квіточка. Кульбабка. Кульбабка у нас весняна квіточка. Волошка. Волошка літня квітка. Жоржина. А ось жоржина – це осіння квітка. І остання квіточка – нарцис. Коли ж він квітне? Так, звичайно, це весна. На цьому у мене все. Ви справилися з цим завданням. Молодці! Дякую вам!